Зеленський буде триматися за свого доброго знайомого, людину, яка була в кадровій обоймі серед там найближчих посадовців. Він буде за нього триматися, чи Чернишова, як теж кажуть таким сленгом, будуть зливати в цій ситуації?
Ну, з того, що я чув, коли президент дізнається про якісь кейси свого оточення, от подібного роду, то він якби людину, от у нього насправді ми можемо спиратися на досвід, наприклад, Порошенка, який до останнього там тримав Свинарчука чи ще когось. Ми бачили у Зеленського випадки, коли він подібних людей навіть до справ НАБУ якби від себе дистанційовував. Але ми також бачимо кейс голови антимонопольного комітету, який вже багато місяців має підозру за незаконне збагачення, і нещодавно отримала його дружина. Цей матеріал робили наші колеги з Радіо Свобода, але в той же час він продовжує залишатися на посаді. Тому мені самому дуже цікаво, як вчинить президент, наполягатиме чи він на звільненні, чи ні. Наразі інформація така, що цей кейс дуже негативно сприймається президентом, і що там підстав для того, щоб президент особисто впливав на те, щоб Чернишов залишився на посаді, зараз немає.